Паперові фільтри – це справжній must-have в сучасному приготуванні кави. Не тільки кавові девайси, обробка кави і методи приготування розвиваються. Так само і розвивається індустрія паперових фільтрів. Існують вже достатня кількість виробників, котра містить свої технології для того, щоб покращити приготування кави. Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про паперові фільтри від компанії CAFEC. Сьогодні хочеться поговорити про паперові фільтри. До кожного девайса в комплекті завжди від виробника йдуть паперові фільтри. Будь то компанія Hario, CAFEC, навіть з тим самим Chemexом, якщо я не помиляюсь, теж іде невеличкий комплект фільтрів. Aeropress так само містить свої фільтра. Компанія Ceado зі своєю воронкою Hub теж містить свої паперові фільтри. Сьогодні хочеться розповісти про такі дуже цікаві інноваційні фільтри. Вони вже не один рік є на ринку, але дуже мало про них є інформації, тому хочеться трошки більш детальніше розповісти. У нас сьогодні 5 фільтрів одного розміру, одної форми, але різного кольору пачок і різної механіки. Значить, що це таке? Значить, компанія CAFEC – це інноваційна компанія, якщо я не помиляюсь, то японська, а я не помиляюсь, це японська компанія, котра до своїх воронок розробила фільтри. Але окрім цього, ці фільтри ще можуть підходити під нашу класичну V60. Чим вони відрізняються? Хочу сказати одразу, що оці більш класичні, тобто для більш класичних рецептів приготування. Це в нас Traditional і Abaca. Abaca Coffee Paper Filter. Що таке Abaca, трошки пізніше розповім. Оці для класичних методів приготування, ці три для приготування методом Osmotic Flow. Якщо ти хочеш дізнатися, що таке Osmotic Flow, в тебе перший коментар, підтримай цю ідею, і ця ідея буде в тому відео, і ми розберемо саме цей метод приготування саме завдяки цим фільтрам. Тому що тут в нас є, як я розумію, якісь спеціалізовані Abaca Plus. І в нас є для середньої обсмажки Т90 – це не їхня температура, ну, як на мене. Це ще, скоріш за все, можливо. А може я помиляюсь. Ні, скоріш за все, це температура. Тобто на цих фільтрах ми можемо варити каву на 90 градусів і Medium Dark Roastery, тобто середня обсмажка. Я не думаю, що це середня темна, це більше про середню обсмажку. У нас є на вигляд дуже маленька упаковочка, але їх тут 100 штук, 92 градуси – це Light Roastery. Кладемо на потім для Osmotic Flow, тому з тебе коментар. Сьогодні хочу розповісти про цих два фільтри. Значить, що це в нас таке? Значить, що таке Coffee White Paper Filter? Це класичні паперові Фільтри. В чому їх класичність? В тому, що вони робляться з паперу, з целюлози, котра добувається з деревини. Не класичність фільтрів – це їхня двошаровість, але, як я зрозумів, читаючи інформацію на сайті, вони ще і перфоровані. Тобто перфорований не тільки один шар, а зовнішній шар фільтру і внутрішній шар фільтру, що дає можливість більш швидкої екстракції. А це в нас Abaca Coffee Filter. Абака – це рослина, котрою вони роблять ці фільтри. Тобто це не деревинна целюлоза, вони таким чином зберігають дерева. Тут так само подвійна перфорація їхня, котру вони називають Two-side creep. Переклад дуже такий дивний, creep майже ніяк не переводиться, це таке сленгове слово. Ну, як я розумію, це або ж про щось про шари, або про перфорацію цих шарів, або про те і інше. Ці в нас екологічні, вони набагато міцніші. Ці в нас, ну, можна сказати, теж екологічні, але тут у нас страждають дерева для того, щоб зробити целюлозу. Що будемо робити? Будемо варити класичний наш рецепт воронки V60 для того, щоб дізнатися, який з цих фільтрів краще фільтровує готовий напій. Фільтрація буде набагато швидше. І як це повпливає на смак кави, і що буде смакувати набагато яскравіше, або кислотніше, або солодкуваті. І якщо цікаво тобі почути порівняння фільтрів Hario, цих фільтрів від компанії Сібаріста, то теж пиши коментарі, ми зробимо це теж як огляд. Так само потестимо в загальному всі фільтри від компанії Сібаріста. Ставимо чайник, кава вже змелена, в нас знов мита Ефіопія Гербадога, дуже соковита, квіткова, цитрусова. Тож будемо з нею гратися і дивитися, де вона краще звариться. Поїхали. Боже, які вони тактильно приємні. Вони такі гладенькі і дуже м'які. Зовнішня текстура дуже ніжна, гладка. Внутрішня така більш ребриста. Дуже маленький оцей момент, де паперовий фільтр вклеюється. І лягає набагато краще. Прям гарніше, як на мене. І другий. Він теж такий достатньо м'який, легенький, він такий прям. Ну, я не можу сказати, що Hario прям такі, вони такі більш жорсткуваті, як на мене. Має структуру на дотик ззовні, але й внутрішньо. І теж дуже дрібна оця місце, де вона склеюється. Ну, мені здається, що їх можна дуже легко порвати. От Hario якось на дотик вони більш щільніші. Але це на дотик. Будемо пробувати не на дотик, а на завар. Значить, температуру ми будемо використовувати, так як в нас тут немає якихось опереджень, запереджень, якихось моментів, де нам треба використовувати якусь певну температуру. Ні, класичний рецепт для митої Ефіопії, десь 95-96 градусів. Що в нас там?
95 хай буде. От сьогодні буду гратися так. Як затверджують компанія CAFEC, ці фільтри не містять присмаку паперу, вони висвітлені за допомогою кисню. Тобто киснем вони їх відбелили, вони не містять жодних присмаків. Ну, дуже цікаво. Ну, я вірю, що вони такі, да, що я не пам'ятаю вже, коли в останній раз я відчував у каві смак паперового фільтру від паперового фільтру. Не доварили? Або за стару каву дали поварити? От там я цей присмак відчував. Прогріваємо. Ой, він прям такий тоненький, що він аж від води трошки загнувся. Ну, я хочу сказати, що прям дуже швидко протікає вода. Навіть ваги показали однакову вагу, це десь близько 5 грам. Тобто, я так розумію, це 5 грам, це фільтр забрав на себе води, а все інше він відфільтрував. Так, насипаємо 18 грам кави. Такий помел ми використовуємо, він такий більш як поварена сіль. А хто не знає, як ми заварюємо, то, будь ласка, ось тут буде про нашу вороночку, як вдома дуже смачно і легко приготувати нашу каву в V60. Вони дуже швидко протікли на блумі. Цікаво, як вони поведуть себе потім, на другому, наприклад, вливанні, коли кава вже більш добре перемішається. Фільтрація прям дуже активна. Прям дуже-дуже-дуже. Для нашого рецепту таке відчуття, що треба брати набагато дрібніший помел під ці фільтри. Кава більш яскравіше відкривалася і довше заварювалася. Тобто, якщо я варю в V60, там, наприклад, у звичайних паперових фільтрах Hario, завжди це там близько 3 хвилин, 3:20. Тут, не дивлячись на все, традиційні фільтри вже майже все відфільтрували і показали 2,20. Оці показали 2,15. Дуже велика пропускна спроможність фільтрів, тому що за нашим рецептом кава заварилася дуже швидко. Однаковий помел, однакова кількість. Можливо, якби я варив тут зараз на півлітра при цьому помелі, ми би прямо отримали набагато довшу екстракцію. Але на 300 мл на 18 грам екстракція занадто швидка. Я зараз за нашими горнятками і будемо тестити. Fuck bad coffee. Та-та-та. До речі, кому цікаво, це можна придбати на нашому інтернет-магазині. У нас є багато мерча, тому заходьте, цікавтесь. Так.
Що це буде, я не знаю. Я це роблю вперше. Тобто такий чесний тест, тому що от перший раз взяв, перший раз і знімаю. Але дуже цікаво. Так. Я не думаю, що якщо ти кавовий ентузіаст, і тобі просто прикольно, і ти там просто вариш каву, і тільки-тільки починаєш в неї розбиратися, що ти зможеш прям якось супер відчути різницю між цими фільтрами. Але різниця є. Ну, це не придумана історія. Коротше, по-перше, що треба розуміти? Якщо використовувати фільтри від компанії CAFEC, треба робити дрібніший помел. Класичний наш помел під V60 не підходить. Я думаю, що треба брати трошки дрібніше. Друге, що вони дуже активно пропускають через себе, відфільтровують воду і готовий продукт. Тобто за рахунок дрібного помелу ти будеш трохи довше відфільтровувати, ну вони будуть трохи довше відфільтровуватися, відповідно, час екстракції буде набагато більше. Або брати ж цей помел, тоді робити імпульсне вливання 50 мл кожні 30 секунд. От. Ну, як варіант, щоб підвищити екстракцію. Якщо казати по смаковим, чиста, кислотна, чайна така, легка, недозаварена. Та, я не буду казати, що тут зараз груша, молочний улун, там, лайм. Ні. Кислотна чиста чашка, є присмак недозавареної кави, тому що була швидка екстракція. Це на звичайних, на традиційних, на абака. Як на мене, чомусь саме в цій чашці, саме на цих фільтрах, мені кислотність така навіть трошки як яблунева, вона така більш солодкувата. Тобто в часі ще додалась солодкуватість. І кислотність яскравіша і трошки комплексніша. Хоча вони зварилися на 5 секунд швидше, ніж ці. Це дуже дивно. Це дуже цікаво, бо однакова вага, однаковий майже час приготування і однаковий був блум, і весь рецепт дотримувався однаково. Але ця трошки кисліше і солодкуватіше, це така більш просто звичайна. Якщо погратися з рецептом, а ми ще пограємося, більш, до речі, детальний рецепт. Якщо тобі це цікаво, приходь на наш Telegram-канал, пиши під коментарям будь-якого поста, дайте рецепт на фільтри від компанії CAFEC. Ми напишемо про це пост, і він там буде. Це розвиток індустрії, і тепер за допомогою паперових фільтрів, за допомогою фільтрації, ми можемо коригувати рецептуру приготування кави. Брати більш дрібний помел, Піднімати екстракцію, коригувати це все ще температурою води і матеріалом самої воронки. Дуже цікаво, дуже-дуже. Будемо тестити далі. Висновок – це класно, прикольно, цікаво, щось нове. Якщо хочеш порівняння цих фільтрів фільтрами Hario і Сібаріста, пиши до нас коментар. Я буду 100% не один. Притягну сюди Михайла, котрого давно вже не було в нас. Тепер ще з'явилася Наталія. Ну, коротше, зіберемось бандою і посьорбаємо. Так само, якщо хочеш дізнатися, що таке Osmotic Flow, у нас є фільтри, пиши, будемо вчити разом. З тобою були 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Гарного тобі дня і заварюй, насолоджуйся та кайфуй.